Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Як відомо, вчора Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроєкт про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що пов'язані з Росією, яким можуть припинити діяльність УПЦ МП, однак не обійшлось в Раді без любителів Московського патріархату. Законопроєкт номер 8371 про заборону релігійних організацій, пов'язаних із РФ, прийнято в першому читанні. За проголосували 267 нардепів. Зокрема, голоси по фракціях та групах: «Слуга народу» 175, ЄС 26, «Батьківщина» 17, «Платформа за життя та мир» 1, «За майбутнє» 8, «Голос» 18, «Довіра» 12, «Відновлення України» 0. Понад півроку знадобилося Верховній Раді, щоб у першому читанні ухвалити історичне рішення заборонити діяльність релігійних організацій з керівним центром на території РФ. У народі цей документ називають законом про заборону УПЦ МП. Насправді про заборону конкретної релігійної організації не йдеться. В секулярній державі це неможливо. Але у випадку УПЦ МП йдеться не про релігію, а про державну безпеку. Так, попереду ще друге, але перший важливий крок зроблено, тоді як до останнього все висіло на волосині. Проте без бійки в Раді, як завжди, не обійшлось. Зокрема, на відео потрапив нардеп Артем Дмитрук, якого називають захисником УПЦ МП в парламенті. Народні обранці обмінювалися звинуваченнями «ти розколюєш Україну», «це ти розколюєш Україну». Все це супроводжувалося ненормативною лексикою та образами. Щоб справа не дійшла до рукопашного бою між сторонами конфлікту, стали інші депутати. І тут нічого дивного, адже на захист УПЦ МП в Раді виступили ще, зокрема, колишній співголова забороненої ОПЗЖ Юрій Бойко, нардеп Євгеній Шевченко. Адепти Московської церкви насіли на Давида Арахамію, вимагали зняти питання з порядку денного. До того ж, перед голосуванням Юрій Бойко з трибуни заявив, що церква в Україні відділена від держави, а предстоятель Московської церкви в Україні Онуфрій Орест Березовський, який прийняв російських полонених окупантів у Києво-Печерській лаврі та поширював російську пропаганду, є патріотом. Від себе особисто я знаю владику Онуфрія, настоятеля Української православної церкви. Він є патріотом України і користується довірою вірян, кричав Бойко. Але варто наголосити, що вся ця промова була під крики ганьба і геть московського попа, і це цілком нормальна реакція. Слухати Бойка, який є зрадником нашої держави, ніхто не хоче. Але не одним Бойком, як то кажуть. Депутат Артем Дмитрук такий же самий, як відомо, він колишній член фракції «Слуга народу», звідти його виключили 2021-го. Також він відомий тим, що відкрито захищає УПЦ МП. Зокрема, хвалив і називав мудрим митрополита Онуфрія. Одного разу Дмитрук навіть погрожував повстанням парафіян, якщо УПЦ МП таки заборонять. Ми не повинні розгойдувати, розкручувати внутрішні проблеми. Ми всі знаємо, що УПЦ – це найбільша церква в Україні з найбільшою кількістю парафіян. І зараз поклич людей, заявляв Дмитрук. Народний депутат Артем Дмитрук почав розповідати в своєму телеграм-каналі, чому ухвалення законопроєкту про заборону УПЦ невигідне Україні.
В першому читанні був проголосований законопроєкт, реальною метою якого є через заборону найбільшого релігійного об'єднання УПЦ обмежити право на віросповідання великої кількості громадян України, які до неї належать. Але чи замислювались ми, що зараз було проголосовано? Кому вигідно ця заборона? По-перше, ця заборона вигідна Путіну, почав кричати депутат. Нардеп також зазначив, що УПЦ не ворог держави, а 6 мільйонів українців, більшість із яких захищають Україну на фронті чи в тилу. Блаженніший Онуфрій вірно засудив війну в перші години, то кого ж ми хочемо заборонити? А наших громадян, які належать до цієї церкви? На фронті воює багато вірян нашої церкви, як вони це сприймуть? УПЦ йде шляхом повного незалежного буття. Помісний собор проголосував цілковиту самостійність, повну підтримку України та її державного суверенітету, заявив він. Саме ці депутати пробили дно і показали своє зрадницьке лице. Замість того, щоб раз і назавжди на законодавчому рівні заборонити діяльність на території України ворожої структури РПЦ та її попів кегебістів у цілях національної безпеки, депутати грають на руку Путіну і продовжують ділити український народ. І так далі тривати не може, пора це зупинити. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.